Всем привет. Хочу все-таки доробити я те, що запланував, а це именно оцей ежектор від вихлопної, щоб чистив фільтр. Саме, ну, короб фільтра я далі зараз покажу, хто не бачив до цього, покажу, розкажу. В общем, як в прошлых відео я показував, що зробив врізку трубу сюди і зробив ежектор. Ежектор, в принципі, тяне, ну, слабенько щось показало. Е, Ну, діло в тому, що не знаю, може, неправильно там я його трошки, ну, не то, що зробив, а просто я насипав тоді повен, ну не повен, там половину цього короба мусора. І він, може, зараз його все, звісно, не ухватив, не протягнув. Зараз, ось дивіться, я трошки там півдня проробив. От скільки пиляки. Ну, от бачите, на сімочки, зараз на сімочку косим. На сімочки в основному така пиляка. Е, На пшениці, на пшениці там трошки другий мусор, трошки крупніший, думаю, важчий буде. Ну, а на соняшнику, дивіться, пиляка, я думаю, все-таки в нього витягне. Должен його витягнути. Зараз будемо перевіряти. Купив отаку шлангу, все одно її прийшлось купляти, тому що вдома не знайшов. Купив отаку типу гофріровану, ну, жорстку. Хоча там воно не буде затягувати. Я маю в виду, не такий там сильний вакуум, що зіжме. Можна і просту обичну шлангу, там резинову. Просто вдома не було підходящого розміру, прийшлось купляти. І також вже заказав фільтр новий, тому що цей вже два сезони. Надо його поміняти. В принципі, він то вроде би цілий. Дивіться, наскільки він забивається, бачите? І це буквально поробив я там, може, пару гектар. В общем, це у нас був Вікс фільтр. Два сезони. Ну, в принципі. А купив, купив, що я купив? Дональдсон. Кому надо, номер. Ну, скажу, не дуже щось качество. Вроде би Дональдсон, вроде би такий фільтр. Ось подивіться, він ще в роботі не був, а вже бумага покручена. Така, як вроде би йому вже сто лет. Ну, дивіться. І дивися в камеру, ой, дивися внутрь, через камеру, я думаю, видно. Бачите, він світиться. Ну, це зараз, звісно, немає смысла дивитися, бо він забитий. Ну, як забитий, він тут относительно чистий. Ну, в общем, бумага тонка, так що на вид щось мені не понравилось, не дуже. Ну, все одно його поставлю, одробимо, там подивимося. Зараз все підключаю, устанавливаю. І буде в нас робота. Ну, там гектар двадцять-тридцять на соняшника скосить. Е, Пороблю там день-два, не буду спеціально лазити чистити, і потім провіримо в місті, наскільки чи буде воно витягувати, чи не буде витягувати отаку ось пиляку. Так, ну готово. Тут все підключив, затягнув, намотав азбест. Я думаю, не прогорить, тут немає такої вроде би температури. І тут я так же само підключив. Фільтр новий, тут почищено. Ну, подивимося через пару днів, що воно покаже. Ждемо. Комбайн одробив два дня на семечки. Зараз будемо перевіряти. В принципі, семечка суха, пиляка йде хорошо. Зараз подивимося, наскільки він очищає. Як бачите, ще тут ніхто нічого не лазив.
Опа. Ну, пиляки есть. Ну, не знаю. Я б не сказав би, що настільки багато. Но трошки, трошки есть. Я думаю, все-таки він працює. Може, не настільки, звісно, як там чи заводський, чи як би хотілося, щоб він робив. Ну, очищає. Напомню, головна задача була очистка оцієї колби. Фільтр, понятне діло, він чистить не буде. Так, сейчас откручуємо фільтр. Фільтр все равно буде забитий. Все равно буде він в пиляки. Поэтому якийсь процент, я думаю, все-таки вона пиляки забирає. Ну, понятно, що не всю. Ну, а там ще понаблюдаю, ще подивимося. Продолжаю проводити експеримент. Комбайн одробив тридцять п'ять гектар на соняшнику. На соняшнику пиляка є. Коли йде суха семечка, так скажем, пересушена даже. Ну, бачите, фільтр грязний. Зараз подивимося, що внутрі. Плюс до цього ще, останній раз, коли я показував відео, я в цю колбу закинув та два кусочка поролончика таких невеличких. Я думаю, вони легенькі і вони повинні вилетіти через вихлопну. Ну, а там зараз подивимося. Ну, на фільтрові є, ну, в принципі, як завжди, так скажем. Ну, задача не фільтр очищати, а очищати оцю колбу. Ну, дивіться. Все равно пиляка є. То есть, начисто він не очищає, ну, а того поролончика немає. Не знаю, може він вилетів, а може десь він опустився по шлангі і остався там. Не видно його. Ну, а так, от як видно, зараз сонце засвічує. Пиляка є, її багато. Вона така, як вже поприлипала. Ну, не знаю. Без нього було б набагато більше пиляки. Но діло в тому, що не очищає так, як, допустим, хотілося б. Може він і не очищає там під ідеально. Це вже неізвісно. Так, що у нас тут?
Не видно, чи є тут мусор, чи немає мусора. Може, він просто опускається вниз. Та і все. Тут все держиться, все плотненько. Нічого не должно там тянуть воздух. Ну, такий, в общем, получився експеримент. Наскільки він удачний, неудачний, ви самі побачили. Все, як кажуть, наяву. Мусор є, небагато, но є. Ну, підождем і спитаємо ще на пшениці. На пшениці я точно знаю, скільки там насобирується за день. Почти половина. І подивимося вже, як він буде на пшениці робити. Ну, ви пишіть свої коментарі, як думаєте. Стоє заморачуватися, не стоє заморачуватися. Ну, во всякому случаї, може, якби заводську цю насадку попробувати, може, вона набагато лучше працює. Ну, немає можливості де взяти. А те, що я зробив, от наскільки він робить.